Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ми з вами знову в моїй авторській студії, творчій майстерні, де розглядаємо з вами найкращі в світі м'які меблі-трансформери, які зараз перед вами. Перша і друга моделі з метаморфозами. Метаморфози — це у нас от такі жовтенькі, так би мовити, допоміжні, можуть слугувати підлокотниками, під ноги, під спину для утримання, допоміжні в конструкції для того, аби надати мета-ефекту або мультифункціональності нашим пристроям. Вже і без, без того, за рахунок конструкції е, математичної моделі Тетраміно, знаної за поширення гри Тетріс, е, ми створили три модулі, дві моделі, функціональну та ергономічну. Функціональна – це модель, яка, ви її бачите, от вона в кольорі бургунді або такий бордовий колір. Це модель, яка, якій притаманно вмістити в собі призначення для спортивного оздоровчого напрямку, лікувально-профілактичного та побутово-розважального в якості меблів. Друга модель, яка складається з двох модулів, от ви бачите їх під патентом, це смарагдовий і темно-синій колір індіго, ми його ще називаємо. Разом вони містять в собі три модулі і складають м'які меблі-трансформери номер один в світі. Це пристрої для роботи відпочинку і розваг з можливістю трансформації, патенти, на які ви бачите зараз на екрані. Також е, е, авторські меблі супроводжуються отаким от авторським сертифікатом, який засвідчує їх походження, тобто від автора Одинця Романа Миколайовича. Далі, я є а, майстром, який працює на території України, що ви можете бачити під п'єдесталом номер один а, розміщено мапу України. Також ми зараз розглядаємо позицію всьо, всіх трьох модулів в якості дзабутону або забутону. Це такий японський, японський пристрій для медитацій. І е, закликаю вас підписуватись на канал, на соцмережі і подивитись, як е, оці модулі можуть в просторі е, переміщуватись і складати різні, різні конструкції. Дякую за увагу. Слідкуйте.